Вітаємо з перемогою. Як сьогоднішня гра ХІТа проти молодої команди Станіслава Гончаренка?
Ну, гра нам вдалась. Е, Да, швидкісна команда. Ми забили е, в першому таймі м'яч, не обов'язково пропустили. Потрібно е, давати воротарю обзор, десь е, виштовхувати гравців. Е, В другому таймі ще потужніше зіграли і тому могли забити і більше голів. Хоча е, команда мені суперника сподобалася. Молоді гравці, швидкісні, якби грали всю гру в пресинг. Але е, за, за рахунок нашої майстерності ми здобули сьогодні перемогу.
Сьогодні не було Олександра Сухова, у нього пошкодження, наскільки серйозне?
Ну, я думаю, що там тиждень, е, може днів десять, е, м, е, хай готується, хай е, одужує, м, ми чекаємо, е, тому е, сьогодні були без нього.
А наступна гра проти Рятувальника. Які думки?
Ну, ми завжди виходимо, граємо на перемогу. Е, Звісно, хотілося, щоб на- відновилися наші гравці, у, у яких пошкодження, це і Саша Ліфер, е, тому, можливо, він до цього часу вже відновиться. Нам потрібна повна обойма.
Дуже, дуже дякую, дача.